Чоловік Тетяни Коваль пішов служити на початку повномасштабної війни. Зі слів жінки, поки господар у війську, у його майстерні вона разом із подругами виготовляє окопні свічки.
У мене чоловік сидів по норах в Серебрянському лісі, і ми там проводили експеримент, що найкраще. Ми пробували тирсу, ми пробували равлик. Равлик зразу відпав, тому що хлопці від нього задихаються. Це має бути саме отакий хрестик і парафін. Більш нічого туди не треба. Воно дає тепло, на ньому можна підігріти їсти. Чоловік розказував, вони в нору ставили біля дверей, щоб просто не заходило холодне повітря, тобто воно давало трохи в норі тепла.
Цілу зиму вечорами ми займаємося цим виготовленням. З сьомої години до одинадцятої нарізаємо от картонку в баночку, вставляється, там розтоплюється віск і заливається.
Восьмирічний Максимко допомагає робити окопні свічки.
Прямо так ріж, прямо. І тоді тобі легше буде.
Ними гріються вони.
Він дуже рветься сюди, він допомагає картон, свічки от виймає він.
Олена Бобрик має четверо синів. Найстарший із них, двадцятидвохрічний Андрій, два роки на війні.
Працював в поліції охороні, але він зразу, як та війна, його не відпускали, бо тут вже ці енергетичні об'єкти треба охороняти. І все-таки він покинув і пішов. З парафіном дуже-дуже важко. Хто можливість має дати, у нас вже закінчиться, більше вже нас немає. Банок хватає на даний час, а от парафіну немає.
Передають окопні свічки лише перевіреними волонтерами, щоб посилки прибули у місце призначення. Допомагають усім, хто до них звертається, говорить Тетяна Коваль.
У нас є готово приблизно до тридцяти ящиків. Якщо треба, ну, тобто виручимо. Але ми повинні знати, що вони попадуть хлопцям.
Парафіном та іншими необхідними речами для військових волонтерам допомагають благодійники, небайдужі українці, а також наша діаспора із Португалії, говорить Тетяна Коваль. Цього року до виготовлення окопних свічок долучилися десятикласники Луцького ліцею номер двадцять чотири.
У нас уроки громадянської освіти. Ми один урок проводимо теоретично, а на другому уроці ми працюємо. Моя мета, щоб нагадати всім, що війна все-таки не закінчилася, незважаючи на те, що тут на Волині ми нас тихо, в нас не долітає, але наші батьки наших учнів окремих зараз є на лінії бойових зіткнень.
п'ятнадцятирічний Олександр Жук говорить, його тато два з половиною роки захищає Україну на передовій.
Якраз коли він пішов, ми на його зиму з мамою і з моїм меншим братом Ромою вдома зробили більше тисячі свічок.
Самі заливали.
Марина родом із прифронтового міста Вільнянськ Запорізької області. Каже, її тато теж у складі Збройних сил України.
Для мене важливо долучатися до цієї ініціативи для того, щоб допомогти воїнам, які зараз там і які зараз захищають мій рідний дім.
Зі слів Ольги Матьорої, окопні свічки почали виготовляти з початком повномасштабної війни. Також у ліцеї щотижня проводять благодійні ярмарки, виручені на них гроші йдуть на потреби військових. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.